Є в Мізочі будинок, наче казка. Живуть у нім добро та щира ласка. Щоранку поспішають сюди хлопчики й дівчатка, а звуть будинок цей дитсадок Малятко. В мальовничому куточку Рівенщини, селищі Мізоч, гостинно і радо відкриває двері перед дітьми дитячий садочок Малятко. На даний час функціонує 5 груп: ясельна білочка, перша та друга молодші групи теремок і чомучки, середня група метелики та старша пізнайки. Світлі, просторі кімнати приваблюють дошкільнят затишком, а яскраві клумби дитячого садка милують око кожної людини. Вся ця краса створена руками працівників дитячого закладу. Приміщення садочка – це три неподалік розташовані корпуси, один з яких довгий час не функціонував. Та після капітальної реконструкції приміщення, омеблювання, облаштування його за сучасними вимогами, 19 грудня 2011 року в Мізочі святкували відкриття оновленого корпусу. Тут створені комфортні умови для повноцінного розвитку малюків. Життєвий простір для розвитку формується з урахуванням сучасних вимог та використанням всіх можливостей для саморозвитку малюків. В оновленому корпусі працює дві групи. Облаштована музична зала, яка, зокрема, наповнена спортивним інвентарем і де проводяться заняття інструктором по фізичному вихованню. А також в цьому корпусі є кабінет психолога для індивідуальної роботи з дітьми. Такий ж кабінет діє в садовому корпусі старшої групи. Для того, щоб наші діти мали можливість навчатися, гратися, творити та відпочивати, у нашому садочку створюється атмосфера комфорту і краси. В кожній групі садочка створені сучасні ігрові зони. Групи наповнені дидактичними наочними матеріалами, різноманітними іграшками, настільно друкованими іграми, атрибутами до рухливих, рольових та музично-ритмічних ігор. Біля кожного корпусу облаштовані ігрові та спортивні майданчики, де діти залюбки оздоровлюються та розважаються.
Кожна дитина від народження є особливою, загадковою, неповторною. Народжується талановитою і обдарованою. Ми, педагоги дитячого садка «Малятко», розуміємо, що головне наше завдання – зберегти той потенціал, з яким дитина народилася, і розвинути ті здібності, якими вона володіє. Тому наш керівник Олеся Василівна Лищун запрошує до колективу лише висококваліфікованих спеціалістів, для яких є обов'язковою щоденна праця, постійний пошук, творчий підхід. Не менш вимоглива вона й до себе, адже є спеціалістом вищої категорії, має більше 25 років педагогічного стажу, нагороджена районними, обласними грамотами та грамотою Міністерства освіти і науки України за вагомий внесок у розвиток національної освіти та досягнуті успіхи у навчанні і вихованні дітей. У дошкільному закладі створено цілісну систему педагогічного менеджменту, яка спрямована на максимальне розкриття здібностей педагогів. Методична робота направлена на розв'язання таких завдань: підвищувати ефективність цілісного адаптивного освітнього процесу, сприяти зростанню професійної компетентності, активності кожного педагога, заохоченню його до творчих ініціативних кроків, власного експериментування. Активізувати спільну роботу зі школою щодо формування у дітей основ культури здоров'я. Дотримуватися пріоритетності щодо питання про повноцінний розвиток особистості дитини з раннього віку, формування її фізичного, соціально-психологічного потенціалу. Підтримувати дитячу субкультуру, збагачувати мовленнєві здібності, виховувати шанобливе ставлення до рідної мови. Педагогічний колектив приділяє значну увагу здоров'ю та фізичному вихованню малят, де вони набувають таких якостей, як спритність, витривалість, сміливість. Також приділяється значна увага художньо-естетичному вихованню при проведенні святкових ранків, розваг, музичних занять, лялькових вистав. Наші малята проявляють творчі здібності як справжні артисти. Незважаючи на недостатнє фінансування, під час літнього оздоровчої кампанії харчування дітей збагачене свіжими овочами та фруктами з грядок та саду нашого закладу, на яких залюбки працювали працівники, подаючи чудовий приклад своїм вихованцям. Із кухні пахощі несуться, там пироги смачні печуться, готують залюбки ці страви для Юрчика, Галинки й Слави.
І пралі вправні в нас працюють, усе перуть, усе прасують. І медсестра в садочку є, вітаміни роздає, важить, міряє діток, береже від всіх хвороб. Найголовнішим у роботі всього педагогічного колективу було, є і буде тепло, любов до малят, збереження їхнього життя і здоров'я. Ми приходимо в наш дитячий садок, щоб дарувати дітям радість спілкування, стати їм друзями, партнерами у будь-яких справах, дати кожній дитині шанс розквітнути та розвинути свої потенційні можливості. За іграми і розвагами минає день у дитсадку. А наступного ранку малюки охоче з усмішкою поспішають туди, де їм цікаво, весело і затишно.